Доброго ранку, дітки. Що, ще не проснулися, чи що? Доброго ранку, дітки! О, проснулися. Ви сьогодні всі такі гарні. Хто вас так гарно повдягав? Хто вас гарно так вдів? Хто?
Мама.
Мама. А тебе хто так гарно вдів?
Мені тато дав одежду.
О, мама і тато. Вас дуже гарно вдягнули батьки, да? Я вам відкрию маленький секрет, мене теж вдягнула мама. Батьки нам дуже допомагають вдягатися, да? Я сьогодні хочу розказати вам дуже чудову історію, дуже чудову історію, як мама і бабуся допомогли одному хлопчику зростати в вірі. І цього хлопчика звали Тимофій. Чули ви таку історію? Чули. Хорошо. Це була одна християнська родина. В цій християнській родині жила бабуся і мама. І вони допомагали маленькому хлопчику Тимофію зростати у вірі. Вони кожний день, вони кожний день, Світлана, слухай уважно, вони кожний день читали Біблію. Вони кожний день молилися Богу. Тому що вони любили Бога і кого? І людей. Підніміть руку, в кого вдома є Біблія. О, супер, супер. Підніміть руку, кому батьки читають Біблію. А підніміть руку, хто вже такий дорослий, що вже сам може читати. О, чудово, чудово. Я вам далі розкажу цю чудову історію. Одного разу апостол Павло, він, він прибув до одного села, де жив маленький хлопчик Тимофій. І в Бога був дуже чудовий план до цього хлопчика Тимофія. І апостол Павло хотів і допомагав, знаючи цей чудовий план, допомагав йому зростати в чому? В вірі. Він взяв його з собою в місіонерську подорож для того, щоб він міг більше, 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 більше що робити? Зростати в вірі. Правильно. Сьогодні Бог має особливий план до кожного з вас. І Він хоче, щоб ми також разом з вами зростали в вірі.
Лише Біблія, лише Біблія може нам допомагати зростати в чому? В вірі. І в Біблії написано в Римлянам, я вам прочитаю дуже такі чудові слова, Римлянам десята глава, пише такі слова. Бо віра від слухання, а слухання через Слово Боже. То для того, щоб зростати у вірі, що потрібно нам робити, дітки? Читати Біблію. Світлана, ти молодець, ти все знаєш. Пізніше, коли апостол Павло він був у в'язниці, він написав два листа до Тимофія. І ці листи ми можемо прочитати де? В Біблії. Апостол Павло писав йому листи для чого? Для того, щоб допомогти йому в служінні. Він не, він ніс дуже чудове служіння, він допомагав людям в церкві. І апостол Павло завжди йому наказував, щоб він, щоб він довіряв Слову Божому, тобто Біблії. Кому, що апостол Павло казав до Тимофія? Щоб він кому довіряв? Другові? А кому, щоб апостол Павло довіряв? Слову Божому. І Тимофій цими листами ділився з іншими і навчав інших. Хоч і Тимофій був дуже молодий, але він показував гарний приклад іншим. Тимофій проповідував Євангелію, піклувався про церкву і допомагав людям духовно зростати. Хто сьогодні, дітки, я задам вам запитання, хто вам допомагає сьогодні духовно зростати? Бог допомагає вам духовно зростати, а вдома, вдома хто вам допомагає духовно зростати? Біблія допомагає духовно зростати. А той, хто вас сьогодні дуже гарно вдягав, допомагає вам духовно зростати? Да, хорошо. А коли ви йдете на недільну школу, хто вам допомагає духовно зростати? Вчителі недільної школи, да? Хорошо. Хто ж вам допомагає духовно зростати? Приходить бабуся, дідусь до вас в гості, разом з вами моляться, читають вам Біблію. Хто ще допомагає вам духовно зростати? Хто? Ісус. Хто? Бабуся з дідусем допомагають вам сьогодні духовно зростати.
І що, і що нам потрібно з вами, щоб духовно зростати? Я хотів би зробити коротенький висновок. Дві речі. Перше, для того, щоб духовно зростати, нам потрібно що робити? Читати. І друге, правильна друга відповідь, нам потрібно що робити? Молитися. Спілкуватися кожний день з Богом в чому? В молитві. І коли ми молимося, ми повинні з вами дякувати Богу. За кого? Давайте подумаємо, за кого ми можемо в молитві дякувати Богу? За маму, бо вона нас гарно вдягає, да? За тата, да, да, тата молодець, да? Хто ще? За бабусю, за дідуся. Молодець. За кого ще можна дякувати Богу? За президента. Якого президента? <laughs> Американського чи українського? І за того, і за того, да? І навіть в післанні до Тимофія ми знайдемо, що ми повинні дякувати в молитві за президента, за тих людей, які при владі. Молодці! І ми ще повинні дякувати з вами. Ми ходимо в школу, ми спілкуємося з друзями, і за кого ми там можемо дякувати Богу? За вчителів. Ще за кого? У нас в школі є там подружки, там друзі. За кого можемо дякувати? За друзів, за їжу теж хорошо. За кого ми ще в школі можемо дякувати? За повара. Хорошо, я бачу, ви любите поїсти, да? Це хорошо. Ми повинні дякувати з вами за друзів і допомагати їм духовно зростати. Давайте, хто хоче помолитися і подякувати Богу? Давайте.